В Татарстані сьогодні було гучно. Джерела «Ми України» отримали подробиці атаки на нафтопереробний завод. Зазначається, що спецоперацію провели Головне управління розвідки та Служба безпеки України. Український далекобійний дрон влучив в установку первинної обробки нафти на НПЗ у Нижньокамську. Потужність цієї установки склала 8 мільйонів тонн нафти, а це 2,6% від загальної річної переробки Росії на рік. Йдеться про завод «Танеко». Він є один з п'яти найбільших у країні-агресорці. Там виникла пожежа. За словами джерел «Ми Україна», атаки на нафтові об'єкти Росії будуть продовжуватись.
Лунали вибухи і на заводі з виробництва шахедів в Татарстані. Місцеві жителі масово скаржилися на атаку дронів і повідомили про щонайменше два прильоти. Телеграм-канали інформують про значні руйнування виробничих потужностей внаслідок удару і шістьох постраждалих. Тим часом місцева влада стверджує, що технологічний процес виробництва не порушено, а самі пошкодження нібито незначні. Місто Єлабуга, куди зафіксовано приліт, розташоване більш як за 1000 кілометрів від кордону з Україною, і безпілотники туди долетіли вперше.
Петро Черник, військовий експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Детальніше з ним поговоримо про це. Пане Петре, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Петре, буквально напередодні міністр цифрової трансформації говорить, що ми маємо дрони удосконалені, які можуть летіти вже більше ніж понад 1000 кілометрів. І тут маємо такий результат в Єлабузі, якою росіяни дуже пишаються. Там, наскільки ми знаємо, розміщено дуже багато всяких виробництв, військових зокрема. Який це матиме вплив на подальший перебіг війни?
Ну, найголовніший висновок – це те, що є якісь такі далекобійні системи, котрі можуть завдати противнику ураження в частині, що стосується воєнно-промислового комплексу. Добре усвідомлюємо, що ця війна триватиме рівно доти, допоки противник може хоч щось виробляти. І розуміємо, що шахеди 136, чи як вони називають їх Герань-2, це доволі дошкульна і небезпечна зброя. Чи цей завод законна ціль? Абсолютно. І наголошую, люди, котрі беруть участь у виробництві зброї, котра вбиває в іншій країні, до речі, у неоголошеній війні, також за міжнародними конвенціями підлягають до того, що вони можуть в якийсь спосіб бути уражені. Тому тут не має в нас бути ніяких моральних запобіжників, бо там зараз виття на болотах, що десь там хтось постраждав і тому подібне. Дійсно, не долетів поки що цей безпілотник безпосередньо до цехів складання, але я думаю, що це лише питання часу, там буквально кількасот метрів. Не маю ні найменшого сумніву, що фахівці, котрі за це відповідають, обов'язково все зберуть, вивчать і зроблять наступну атаку таку, як воно має бути. І найголовніше, наголошую, ми не знаємо, хто це. Це якісь добрі іншопланетні сили вирішили поборотися на боці України, і ми зичимо їм виключного успіху.
Самі ж росіяни публікують відео, на якому зафільмовано, як безпілотник примітно дуже великого розміру, традиційно з тими, які ми бачили до цього, влучає в якесь приміщення. І як ви думаєте, чому росіяни виявилися нездатними протидіяти такій достатньо видимій загрозі?
Маневреність. Маневреність і вміння змінювати траєкторію. І тут, направду, є ще один колосальний крок уперед у частині, що стосується ревізії системи протиповітряної оборони Російської Федерації. Їхні хвалені комплекси С-300 «Фаворит», С-400 «Тріумф» найдорожча і одна з найкращих і найсучасніших. Там С-350 «Вітязь», не кажучи про старенькі, такі як «Бук», такі як «Ігла», «Стріла» і тому подібне, виявилися недієздатними проти таких ударних систем. І чому це дуже добре? Тому що Росія уперше із 60-х років минулого століття утратила за результатами минулого року провідні позиції в частині продажу зброї. Вони завжди займали друге місце після США. Так от за минулий рік вийшли на третє, французи їх обійшли, а це велетенські гроші. Той самий С-400 на світових ринках фрахтується у межах від мільярда до 200 мільйонів доларів за один дивізіон. Це від 6 до 8, буває, що у комплектації і до 12 машин. Ми розуміємо, що собівартість кратно менша, а отже вони недоотримують цієї доданої вартості, вони недоотримують валюти, а отже десь недозакуплять напівпровідників мікроелектроніки і якусь ракету не добудують. Якщо за результатами минулої п'ятирічки росіяни продавали зброю у більш ніж 30 держав, то за результатами минулого року продали у менш ніж півтори десятка. І це фантастично добре, і це якраз і є оця благодатна робота, котра називається бавовнування на території Російської Федерації.
Пане Петре, для того, щоб захистити важливі військові об'єкти, росіяни, напевне, будуть звідкись перекидати засоби протиповітряної оборони. Звідки теоретично можуть?
Ну, мій погляд, що вони будуть оголювати оті всі китайські фланги, тобто все буде з Азії, там що ще які рештки там є, вони обов'язково будуть тягнути до європейської частини, але є ще нюанс. Якщо умовно, скажімо, самих пускових установок в них ще може бути доволі багато, той самий С-400 виготовлено більше ніж 560 одиниць, то є проблема із персоналом. Отут у них дуже серйозні проблеми. Одна з причин, до речі, екзистенційності цієї війни, бо без нашого українського інтелекту Московська імперія, в принципі, не може жити як така. Коли наш Іван Котляревський надрукував Енеїду українською мовою, то Пушкін тільки народився. Я так трошки іронізую, чому? Тому що і ракетну програму, і все, що можна там було будувати в частині якісного інтелекту, зробили українці. До речі, ну, не знаю, як цей факт обліковувати, але він залишається фактом. Один з провідних інженерів, ті, котрі розробляли ракету Х-101, покінчив життя самогубством, тому що його бабуся родом із Харкова, в нього прізвище українське Горобець. Це я не просто так приводжу цей приклад. Направду, в частині кадрів інтелекту у них з кожним роком все гірше і гірше.
Пане Черник, росіяни тим часом створюють нові загрози, зокрема для жителів Харкова, вже не вперше запускаючи кориговану авіаційну бомбу по житловим фактично кварталам міста. На вашу думку, які загрози тут є і яким чином їм можна протистояти?
Загроза була, є і буде. Крім терору немає ніякого іншого способу мислення. Якщо умовно за логікою злочинця крамничку, котру не хоче платити якісь там податі, не можна заставити, її треба спалити. Вони не можуть повернути українців назад у своє геополітичне лоно. Що вони роблять? Вдаються до терору. Яка боротьба? Тільки одна боротьба з носіями. F-16 можуть упоратися із проблемою Су-34. Бо основний ударний літак, котрий скидає дошкульні коректовані авіаційні бомби калібру 500, 250 і тепер вже є найважча, найсерйозніша 1500, він запросто може її збити. Є прекрасна ракета в комплектації до F-16 AIM-120 AMRAAM на відстань до 180 кілометрів. Планерні бомби – це 40-70, 70 кілометрів. От віднімаємо ці відстані і розуміємо, який маневровий люфт ця машина має. І навіть 6 машин, тобто 3 пари по 2 машини, можуть дуже серйозно покращити ситуацію. Якщо ми надважкими патріотами зуміли влаштувати сушкопад у лютому поточного року, розуміємо, що машина важка, майже 40 тонн важить із пусковою установкою, має дійти до точки пусків, розгорнутися, прицілитися, здійснити пуск, втекти. Це все час, час і час. То F-16, який має середні швидкості поза 2000 кілометрів, запросто може реалізувати цю концепцію. Але є нюанс. Вони нарешті мали би запрацювати. Сподіваємося, декларований час у літку цього року таки стане вже фактичним.
Дуже дякуємо вам за ваш час. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку і зазначив, що, на його думку, успішні атаки українських безпілотників по приміщенням підприємств глибоко в тилу в Росії демонструють не лише розвиток ударного потенціалу Збройних сил України, а й неспроможність російської системи протиповітряної оборони ефективно реагувати на нові загрози, які ми для неї створюємо.